Всім добрий день! Записую наступне відео про лохину. Це молоді кущі, які були висаджені минулого року місяць, десь середина червня. Це була висаджена однорічка, мала там декілька пагонів, досить такі були малі кущі. Були потім дуже добрі прирости і дуже гарний цьогорічний приріст і цьогорічна вже перша врожайність. Ось бачимо, скільки вже на цих кущах є ягоди. Тут є три сорти: сорт Дюк, сорт Спартан і сорт Река. Ну, кущі виросли вже, деякі з них сягають більше одного метра. Прирости дуже гарні. Ось тут у нас бачимо також є ягоди. Практично кожен кущ вже має невелику, але як на першу плодоношення досить непогану кількість ягоди. Ось бачимо, я ось так зроблю, скільки вже тут є ягоди. Кущі практично гарно себе показують, гарні дають приріст, гарна ягода. Ну і кожен кущ дасть вже цього року врожай. Ще хотів показати ось такого плану ягоди, що є у гроні така напівдостигша, вражена грибком ягода. Ну і зразу такий паніка всіх, антрактоз, антрактоз, треба обробляти і так далі. Ні, це не антрактоз. Це звичайна очистка ягоди, як на будь-якому ягідному кущі чи на яблуках, грушах і так далі. Тобто ця ягода, вона без проблем осипеться, коли буде гарний вітер, ця вся ягода піде. Ось хочу показати ось такий невеликий кущ, скільки він вже заклав ягоди. Ну, все, ось бачимо ще один кущ.
Тобто, як на перший рік, це досить непогана врожайність. Ну ось бачимо цей кущ, це вже десь метр. Ну, майже півтора метра. <laughs> Тобто прирости величезні дав. Зараз дає ось ще прирости. Саме головне, оці, цей приріст, ось такі пагони, які виходять з землі. Ну, ось бачимо, тут у мене починає, починають всякі жителі появлятися. Маємо ковалів. Ну, у них тут, бачу, так гарно. Ну, вони не є шкідливі. Для ягідних культур навпаки є корисними, вони захищають культури від всяких шкідників. Але коли достигає ягода, ну, зрозуміло, вони її будуть їсти. Тому потрібно дещо зменшувати їхню популяцію. Ну, ось бачимо ось такий кущ великий. І вже маємо також багато ягод. Прирости, які з землі, потрібно залишати. В жодному випадку. Ну, ось оце весняний ось такий приріст прямо на гілці минулорічній, а це приріст, прирости, які йдуть з землі. Ось бачимо, такий вже тут приріст. Ну, це вже до метра буде цей приріст. Е, на рахунок плодоношення першого говорять, що потрібно е, ягоду всю квітку забирати, щоб кущ ріс і так далі. Одне запам'ятайте те, що цього робити не потрібно. Якщо ви даєте нормальну агротехніку кущеві, то цього повністю достатньо для того, щоб кущ і приріст мав, і відповідно мав ягоду, як на цих кущах. Так, бачимо, ці кущі мають і приріст досить-досить непоганий, і багато заклали ягоди. Тому не потрібно обривати квітку, слухати ці дурниці також не потрібно. Ще покажу приріст, який вже є.
Це вже пів метра. Ось прирости на гілках. Тобто кущі за цей рік гарно пішли в ріст. Бачимо, скільки і ягоди має цей кущ. Це повністю цьому кущові не заважає і плодоношення мати, і рости у висоту, збільшувати кількість пагонів. Тому ще раз повторюю, не потрібно слухати те, що потрібно квітку перший рік обривати. Цього робити не потрібно. Весняне підживлення, гарний агротехніка. Як бачимо, ось ми маємо агротканина йде. Далі ми тут робили не траншею, а е, бензобуром. Робили ями шістдесят на шістдесят, туди давали, е, закидували торф. Е, цього разу торф тирсу практично, практично тирса не підмішувалася. І е, зверху покривається тирса з хвойних. Ну і бачимо, ви маєте ряди. І зверху йде капельна стрічка, яка дуже-дуже добре себе показує як, е, як, як найкращий варіант подачі води для цих кущів. Ось бачимо, скільки ці кущі за один рік дали приросту. Це є дуже-дуже добрий, як на мене, результат. Агротканина, а не агроволокно, як я все чую. Зовсім е, інакший матеріал має агроволокно. Тому агроволокно взагалі не рекомендую використовувати. Тільки агротканину, яка має іншу структуру, яка є більш довговічніша. І, відповідно, менше будете мати проблем, що вона порвалася і так далі.
Е, що ще хотів наголосити? Те, що якщо ви вибираєте молоді кущі, ось на прикладі оцього покажу, то вибирайте не з одним центральним пагоном, а із декількома. Чому? Тому що зразу ці пагони почнуть давати вгору ріст, і ви будете мати кущ, а не одне стебло. Якщо є запитання, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Що конкретніше, якщо є потрібна конкретніша інформація, також відповім або зніму відео наступне. Тому всім доброго врожаю і до наступного відео.